Всім доброго дня! Сьогодні ми займаємося пікіровкою розсади. І зробив я собі ось такий паличку-виручалочку, якою ми робимо. Спочатку земельку ми легенько придавлюємо, щоб не розсипалась. І робимо такі ямочки. В ящичку у нас влазитиме шістдесят помідорчиків. Ось так виглядатиме наш розмічена ямочками ящичок, який ми будемо брати і отак помідорчики витягуємо акуратно і по одному беремо. Зараз зафіксую телефон, не перегибаючи корінця, акуратненько паличкою раз, придавили, і він росте. І так далі кожен один за одним. Землю дуже не уплотняємо, лише для того, щоб не засипались ямочки. Тому що коли ви будете придавлювати помідорчик, ви можете зламати кореневу систему, і цей помідорчик у нас не прийметься, а просто зав'яне. Так, потихесеньку ми це все діло робимо. І ось такий вигляд у нас мають попікіровані ящичок помідорочки. За день таких ящичків можна наробити ой як багато. І потихесеньку будемо працювати далі. Перевага тому, що ми пікіруємо в ящички, лише в тому, що коли ви вивозите на базар розсаду продавати, вилізло сонечко, в ящичках вона стоїть, полили, а вирвана починає прив'ядати. Відповідно, покупці дивляться на ту, що стоїть красива. Ось в чому перевага. Раніше ми також садили в землю, рвали це до часу ночі, поки нарвем, вивозимо, сонце засвітило і все прив'яло. Зараз ми використовуємо такий метод. Як бачите, не трудно, все бистренько, акуратно робиться. Протикали ці помідорчики, потім виставили в теплички, полили, і вони собі ростуть без всяких проблем. Всім, кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося. Всім гарного дня!